Вже протягом двох років магістри кафедри фінансів, аспіранти кафедри фінансів мали можливість приїхати в Норвегію і навчатись цілий семестр у відомих, всесвітньо відомих фахівців, викладачів, професорів системної динаміки.
Well, from, from the beginning, the, uh, the clear overriding goal of this project was to, to, to build system dynamics capacity at Kyiv-Mohyla Academy. And to, to do that through a combination of student and, and faculty mobility, and then uh, building some, some sustaining structures that would, that would last even after the project came to an end.
Проект вивчення економіки методами системної динаміки в рамках співпраці Києво-Могилянської академії та університету в Бергені передбачає можливість навчання студентів за кордоном. Студенти як бакалаврських, магістерських та P H D програм мають змогу поїхати в Норвегію та прослухати три базові курси цього методу. Окрім того, спеціально для них створено окремий курс, в рамках якого студенти розробляють макроекономічну модель України.
Системна динаміка – це моделювання, і моделювання воно не індивідуальне, а воно групове. Тому навчання відбувається дуже легко і досить інтенсивно.
Методи системної динаміки є дуже корисними, особливо для економістів та фінансистів, оскільки вони допомагають поглянути на систему в цілому, розглянути, як вона працює, і визначити проблеми, які там можуть бути, та знайти шляхи для їх вирішення. Я вважаю, що вивчення методів системної динаміки абсолютно не залежить ні від віку, ні від статі, ні від національності, тому вони є універсальними для вивчення.
Системна динаміка дозволяє розуміти світ, по-перше, не статично, що виходить з назви, а по-друге, у своєму взаємозв'язку факторів.
I think that the most interesting aspect of this project is that uh, you merge uh, your economic background from, from Kiev and uh, this very uh, important uh, expertise of system dynamics in Bergen, and you're able to create something that is useful for you and is not only some students going to Norway to get some extra courses, but you, you have a very clear strategies of how to take the knowledge in Bergen uh, and, and develop it and implement what can be useful into your programs at Kyiv-Mohyla.
Така співпраця між університетами є надзвичайно корисною для студентів всіх рівнів, як і бакалаврів, так і магістрів, і особливо для дослідників, молодих професорів. Тому співпраця за кордоном дозволяє їм, відкриває їм двері в світ нових методів.
Тут унікальна, просто унікальний склад викладачів, люди, які працюють, працювали з самими метрами, з самого, з самого початку розвивали всю цю науку, фактично вони стояли біля, десь близько біля витоків. Крім того, в них, у кожного з них, в них унікальний досвід роботи в різних абсолютно галузях починаючи з якихось екологічних моментів і закінчуючи макроекономічними, фінансовими моментами.
I have really been impressed with uh, the, the students we've had these first two years. They have come up with lots of creative ideas and, and innovative ways to look at these economic structures that have caused me to go back and, and actually make changes in my own model. The students have had an enormous feedback effect on me in terms of improving my, my own work, and I really appreciate that.
В рамках цього проєкту сформована така потужна міжнародна креативна творча команда. І я думаю, що нас ще попереду е, чекають цікаві е, нові наукові освітні е, проекти, дослідження.
As we look ahead, I, I think about the, the plans we have for sustaining our relationship, which I think is becoming so, so powerful. And uh, as we explore the opportunities for joint degrees or double degrees and, and combining and integrating our curriculum in certain ways and looking at opportunities for a distance learning architecture to be established, I think there's so many ways that, uh, that we can continue to, to foster this, this relationship and this cooperation.
Наші двері широко відчинені для всіх бажаючих, і ми запрошуємо вас вступати на нашу кафедру, на нашу магістерську програму, на програму в аспірантуру з фінансів. Ми будемо раді всі. І я думаю, що навчання на <clears throat> спеціальності фінансів Києво-Могилянської академії, воно відкриває широкі двері, <clears throat> двері в міжнародний простір, і воно дає змогу реалізуватись всім і знайти місце в цьому житті.